А чи знали ви, що кожні двадцять секунд на eBay продається товар з України до США, Німеччини, Великобританії, Франції та інших країн? Чи хочете ви розвивати свій бізнес на міжнародному рівні та приєднатися до понад дванадцяти тисяч активних українських продавців на eBay? Приєднуйся до програми розвитку eBay уже сьогодні та отримай безкоштовну підписку на магазин, персонального менеджера та багато інших переваг. Мене звуть Анастасія, і я тут, щоб допомогти вам розвивати свій бізнес у всьому світі, не виходячи із дому. Протягом останніх декількох років ми використовували наші знання та дані для визначення потреб бізнесу у досягненні успіху в міжнародній торгівлі. Ми створили унікальні методики та системи підтримки, щоб полегшити цей складний процес. Маючи понад сто тридцять п'ять мільйонів покупців по всьому світу в більш ніж ста дев'яноста країнах, ми відкриваємо двері до нової потенційної клієнтської бази для вашого бізнесу. Завдяки правильним маркетинговим інструментам, які вже є на платформі, ви можете знайти потрібних вам клієнтів у будь-якій точці світу. З нашою новою програмою зростання ви можете скористатися багатьма перевагами, включаючи безкоштовну підписку на магазин та персонального тренера з розвитку на eBay, який проведе вас через усі етапи створення аккаунту, відкриття магазину, пошуку оптимального інвентаря тощо, щоб ви могли зосередитись на тому, що дійсно важливо – розвитку вашого бізнесу у всьому світі. Перейдіть за посиланням нижче та розпочніть продавати на міжнародному рівні уже сьогодні.